Лариса Вікторівна, ну, ви знаєте, що в соцмережах, у різних ця інформація постійно постійно, постійно.
Мусується, да, періодично появляється.
Що зробили ми, працівники департаменту освіти? Ми не просто сказали, так робити не можна. Ми направили листа кожному органу управління освітою, роз'яснили ще раз, що таке фінансування закладу освіти,
І звідки воно має відбуватися?
як воно має відбуватися, як воно має оприлюднюватися, це все ми роз'яснили.
Ну, точно не з карманів батьків.
І попросили кожен орган управління освіти вивчити це у закладах освіти свого району міста і проінформувати нас, не просто, що у закладах освіти, наприклад, Берегівського чи Мукачівського чи Тячівського районів коштів не збирають.
Дотримуватися.
Нам дати підтвердження, де
Що вони це зробили.
кожен керівник закладу освіти у районі, наприклад, є 23 заклади дошкільні і 12 там закладів загальної середньої освіти. Кожен керівник закладу освіти, де буде написано така-то загальноосвітня школа, такий-то директор, і він підпишеться на цю інформацію.
Ясний. І підписались?
Так.
Сьогодні ранком я побачила в інтернеті, жваво обговорюють допис однієї свідомої мамочки, яка написала в інтернеті, що до яких пір ми будемо здавати кошти в дитячий садочок за своїх дітей на миючі засоби і швабри.
Коштів, так.
Скажіть, будь ласка, от ми зараз спеціально прийшли з метою записати це і оприлюднити. Ви перша особа у нас, яка відповідає в області за дотримання закону про освіту. Скажіть нам, будь ласка, своє аргументовану фахову думку свою, чи законні в дитячих садках збори на покупку якихось там швабр, миючих засобів і ще чогось невідомо чого?
Значить, озвучую вам, і я це озвучую постійно, коли маю можливість зустрічатися з керівниками будь-якого рівня, чи з директорами шкіл, чи з завідуючими садочками. Але найчастіше ми, звичайно, працюємо із начальниками органів управління освітою. Я не просто це оприлюднила, я їм сказала, що на сьогоднішній день кожний орган управління освіти має, я би сказала, достатньо коштів, які пропорційно розподіляються на кожен заклад освіти, чи дошкільний, чи загальної середньої, і збори батьків, коштів із батьків є забороненими. Навіть якщо ви знаєте, бо є дуже багато у закладах мамочок, котрі, а це ми ініціювали, мамочки можуть ініціювати лише там, де це дозволяє керівник. Запам'ятайте, ніякі збори не можуть відбуватися.
Дякую вам за це, особливо за останню фразу, що Де керівник закладу дозволяє це, там руками батьківського комітету збираються кошти.
Керівник несе відповідальність. Так.
І ось
Я цю фразу озвучила свідомо. Це юридично-правова фраза. І я її не придумала, вона є в законодавстві. Ніяких зборів батьків із батьків коштів не може відбуватися у жодному закладі. Навіть, я хочу вам сказати, ми вже надіслали листа, котрий, в принципі, прийшов з Міністерства освіти, до випускних вечорів іще далеко. А ми вже написали, що кожен заклад освіти має організувати в школі урочисте вручення дипломів. А яким буде випускний вечір, це не компетенція.
школу не має відповідати.
Так, навіть це вже ми зробили.
Я продемонструю вам ось переписка, яку виклали сьогодні в інтернеті, нібито між головою батьківського комітету і батьками. І тут просто в загрозливому порядку, як рекет, вона вимагає, що ви маєте здати, у вас там заборгованість 120 гривень, ви заборгували там.
Ну,
Для чого? Ну, мамочка спробує дізнатись, для чого ці кошти. І відповіді не отримає. Вона каже, вибачте, ми здавали по 15 гривень.
це йде переписка, ну,
Да, з головою батьківського комітету. І це в публічному доступі. Більш того, там прямо указано номер садочок. 9-й садочок, Мукачівський садочок номер 9.
в місті Мукачево.
Да.
Тим більше місто Мукачево також оприлюднило, що в них на все є кошти.
Там збираються кошти.
І на харчування дітей, і що ніяких зборів не потрібно робити.
А ви взагалі стикались з таким, що вони миючі засоби купляють за кошти батьків в садиках?
Ні, я пояснюю, я вам на останній, у мене була остання колегія в грудні місяці, де я їм оприлюднила і сказала: колеги, у нас у департаменті також є заклади обласного підпорядкування. У кожному з цього закладів є своя бухгалтерія. А чому ви не хочете розпрощатися з бухгалтеріями в районі? Раз закон каже, що кожен директор має фінансову самостійність, тому кажу, я не розумію, що ви, кажу, купляєте колективно ті ж миючі засоби для всього району чи міста. І потім кажу, я не уявляю, як це може робити, що начальник органу управління освіти розподіляє ці кошти.
Скажіть, будь ласка, хто відповідає за оце питання з миючими засобами по дитячих садках міста Мукачева? Прізвище людини цієї посади.
У місті Мукачеві за функціонування закладів дошкільної освіти відповідає Понго, як її звати не можу, але вона багато років працює саме у управлінні освіти Мукачівського міськвиконкому і відповідає, досвідчена людина.
Досвідчена людина.
Я би не сказала,
І ви б не сказали, що вона допустить таке, щоб садики були без миючих засобів.
Скоріш за все, вони забезпечені.
Звичайно, я думаю, що забезпечені, але відповідальність за фінансовий розподіл будь-яких відповідає керівник органу управління освітою.
Маєте на увазі керівник департаменту освіти в Мукачево?
Управління освіти в місті Мукачеві.
Управління освіти Мукачева.
Вони управління освіти, молоді та спорту.
А можете ви нам дати якісь координати цієї пані Поногу, щоб ми з нею взяли коментар у неї, як у неї, чи дійсно у неї садики без миючих засобів, чи це не відповідає дійсності? Лариса Ступак, редактор газети "Сила народного контролю". Я хотіла одне питання лише вам задати. Скажіть, будь ласка, чи всі дитячі садочки у вас забезпечені миючими засобами, швабрами і іншим інвентарем для прибирання?
Ми укладаємо, у нас централізоване йде забезпечення. Ми укладаємо, тобто у нас іде прозоро тендерні процедури і постачаються садочки миючими засобами, інвентарем. Ну, у цьому році окремі заклади, у кого закінчилося, вони самі собі виписували, а так буде централізовано, я так думаю. Я так думаю.
З вашого дозволу, я ще раз питаю, чи забезпечені всі садики, садочки в Мукачево місті інвентарем і миючими засобами?
Забезпечені.
Забезпечені. Чи відомо вам, що батьківські комітети збирають кошти з людей?
А ну чекайте хвилиночку. А чи відомо що?
Чи відомо вам, що батьки з батьківського комітету збирають систематично щомісячно кошти в садиках нібито для миючих засобів?
Невідомо.
Невідомо.
Ні, невідомо.
Ну ось, я вам повідомляю, що сьогодні з соціальних мереж мені стало відомо, що в 9-му садочку збирають кошти і в інших садочках батьки там скаржаться публічно, це публічно обговорюється в мережі соціальній в Фейсбуці, що в Мукачеві в більшості садочків збирають кошти щомісячно, притом такі, як налогові інспектори, розумієте? Навіть виклали переписку публічну, де голова батьківського комітету просто рекетує мамочку і пише їй смс-ки, що ви маєте здати, у вас борг, у вас заборгованість по грошам на миючі засоби.
Та ви що? Або я слідкую постійно, або я може в групах їхніх, зато я цього не бачу.
Да.
Бо я слідкую, моніторю Фейсбук постійно, але
Здійсніть, будь ласка, якусь реакцію на те. І я думаю, ви маєте публічно якось виступити, сказати, що це незаконні ці всі збори.
обов'язково. Я дуже вам гарно... Обов'язково. Я дуже вам дякую за дзвінок і що таке. Та ви знаєте, що навіть тепер, ну, в лютому, в січні не були перерахування, але вже знаю, відомо мені, що в лютому окремі завідувачі прийшли, просили на миючі, приносили рахунок, що закінчилося адекватно, на це все управління реагує. Та тому я вам дякую, що ви перетелефонували, ми приймемо міри обов'язково.
Треба з'ясувати, куди йдуть ці кошти. Це насправді злочин вчиняють батьки окремих дітей.
Ні, то я, ну, розумієте, у нас навіть такі, я вибачаюся, що трошки вас перебила, у нас навіть такі були моменти, що у нас голови батьківських комітетів, вам просто скажу, були аферистами, і вони прийшли до начальника в кабінет, просили також гроші, біля нас перетелефонувала людина голові батьківського комітету, і ми так людей позловлювали. У нас і такі моменти були, я вам хочу.
Вже треба зробити якусь публічну заяву, на сайті вивісити, що всі збори коштів на миючі засоби є незаконними.
Добре. Добре.